Названий батько. Українська народна казка. Зосталося три брати сиротами. Ні батька, ні неньки. І нема в них нічого, ні хазяйства, ані хати. Ото й пішли вони всі втрьох найматися. Аж іде дід, старий-старий, борода біла. Розповіли йому брати про свою біду, а дід каже: «Будьте ви мені сини, а я вам батько. Я з вас людей пороблю, навчу, як жити, з правдою не розминаючись». Згодилися вони та й пішли з тим дідом. Ідуть темними лісами, широкими полями, аж бачать, стоїть хатка чепурна, біленька, у вишневому садочку, квітками обсаджена. Вибігає з хати дівчина, така гарна, як та квіточка. Коли б мені цю дівчину посватати, та ще щоб були в мене воли та й корови, каже старший брат. Добре, ходім сватати, дід батько до нього. Живи щаслива, та тільки за правду не забувай. От висватили вони ту дівчину, відгуляли весілля. Старший син хазяїном став і в тій хаті зостався. Йдуть вони далі втрьох. Коли знову стоїть хата гарна, а коло неї млин і ставочок, і дівчина гарна, що робить коло хати. То підстарший брат тільки глянув і каже: «Коли б мені ту дівчину за себе взяти, та ще щоб млин і ставочок, то я б у млині сидів та й хліб мав, поки мого віку». Посватали вони дівчину, відгуляли весілля. Ну, синку, тепер живи щаслива, та правду не забувай. Ідуть далі вдвох. Бачать, хатка в Бога стоїть. І дівчина виходить з хати, дуже гарна, як зірочка ясна, а в Бога така, що лата на латі. Коли б мені з цією дівчиною одружитися, то робили б ми, і хліб у нас був би, не забували б ми і про вбогих людей. Добре, синку, так і буде. Глядиш, тільки правди не забувай. Оженив і його, та й пішов собі по світах. А три брати живуть. Старший брат так забагатів, що вже будинки собі помурував. Червонці складає, та тільки про те й думає, як би йому тих червонців найбільше постягати. Підстарший брат теж забагатів, стали за нього наймити робити. А сам він тільки лежить, їсть, п'є та порядок дає.
Найменший так собі живе. Коли що вдома є, то й з людьми поділиться. Повертається дід батько подивитися, як то його сини живуть. Приходить до найстаршого, старцем убогим, милостині просить. У сина добра, що страх, будинки муровані, стоги, товару повні обори, комори добра повні, гроші, а милостині не дав. Пішов дід, відійшов з версту, став, оглянувся назад на ту господу та на те добро, і все добро запалало. У підстаршого брата і млинок, і ставок, і хазяйство гарне. Сам він у млині сидить. Уклонився дід низенько. Дай, чоловіче добрий, хоч трошки борошна, я не маю чого їсти. Шкода, але я ще й собі не намолотив. Багато вас тут таких валандається, відповів син. Відійшов дід трохи, оглянувся, так і охопило той млин полум'ям. Приходить дід до третього брата, а той живе в Бога, хатка невелика, тільки чистенька. Зробився дід уж таким обшарпаним, обідраним. Дай, каже, хоч шматочок хліба. Ідіть, дідусю, до хати, там вас і нагодують, і з собою дадуть. Жінка, як побачила, що дід такий обідраний, пожаліла його, дала штани й сорочку перевдягти. А як надівав, побачила в нього на грудях велику страшну рану. Що це за рана? Від неї мені скоро смерть буде, бо вилікувати її може тільки попіл з цієї хати, яку господар сам спалить. Та хто ж це зробить? Замислився найменший брат і жінку пита. А жінка каже: ми хату вдруге не живемо, а добрий чоловік як умре, то вже другого життя йому не буде. Повиносили вони дітей, глянув чоловік на хату, шкода йому свого добра, а діда ще жалкіше. Взяв та й підпалив. Так ураз хата полум'ям взялася, де й ділася, а замість неї постала інша хата, така гарна, така пишна. А дід стоїть та тільки всміхається. Бачу, сину, що з вас трьох тільки ти й не розминувся з правдою. Живи ж щасливо.